Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо смажені пиріжки з картоплею без олії. Для начинки нарізаємо картоплю шматочками, складаємо її в каструлю, заливаємо водою, варимо до готовності, а далі товчимо у пюре. Товченої картоплі також додаємо засмажку та сіль до смаку. Все гарно перемішуємо. Начинка на пиріжки готова, даємо їй час охолонути. Готуємо тісто на пиріжки. В мисці з'єднуємо кефір, він повинен бути нагрітий до теплого стану. Підігрітий. До нього додаємо сіль. Перемішуємо. Окремо до просіяного борошна додаємо соду, змішуємо. Далі невеликими частинами борошна додаємо до кефіру і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо десь до 7 хвилин, воно повинно бути м'яким та еластичним. Тісто гарно замішане, воно м'яке та еластичне. Накриваємо його рушником і так залишаємо на столі відпочити на 20 хвилин. Тісто відпочило, начинка готова. Тепер будемо формувати пиріжки. Розділяємо тісто на шматочки. Розмір пиріжків дивіться вже за своїм вподобанням. Поверхню присипаємо трішки борошном, беремо шматочок тіста, розкачуємо його в овал по довжині дна вашої сковорідки. Тісто повинно бути дуже тонким. Посередині викладаємо начинку. Далі щіпуємо краї. І ось так придавлюємо. Ось такий повинен у нас вийти сформований пиріжок. Викладаємо на поверхню, присипану борошном. Коли пиріжки сформували, починаємо їх смажити. Сковорідку нагріваємо дуже гарно, олію не наливаємо, тобто вона повинна бути сухою. Коли сковорідка нагрілась, викладаємо пиріжечки.
Смажимо до золотистої скоринки з обох боків. Готові пиріжечки викладаємо на блюдо. Пиріжечки готові, можна їх подавати до столу. Обов'язково спробуйте цей дуже смачний рецепт пиріжків з картоплею, смажених без олії. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.